Всім привіт! З вами Зенит, і ми починаємо. Я хочу розказати про себе коротенько. Мені дванадцять років, і я ходжу у сьомий клас. Може здаватися, що я якесь дівчисько або маю млявий голос. Ні, я запевняю, у мене нормальний голос і може здаватися, і в мене перехідний вік. Пробачте, що я заїкаюсь. У мене перше відео, і не судіть строго. Я згодом навчуся. І пробачте, що в мене погана якість, а вона відлагає. Я запевняю, у мене не лагає. Я українець. Можете писати, що я хохол, або всякі такі коментарі. Я на це не буду реагувати. Мені просто закортіло. І я здобув рут права дуже тяжко. І я зламаю ігри від вісім років без рут прав, а отримав рут права тиждень тому. І я вирішив знімати відео, як зламати ігри. У мене є, я сподіваюся, що в мене є великий опит зламувати ігри. Бо мій найпоширеніші три: Game Killer, Freedom і Paradox. До цього я користувався тільки парадоксами, але я знаю вісім способів зламати ігру. З них діють точно що три або навіть два. Що зламують будь-які ігри, навіть Clash of Clans. Представляєте, Clash of Clans, Boom Beach, Blitz Brigada і так далі. Я вам розповім, я вам розповім, якщо ви ліниві і не хочете зламувати ігри, то я вам буду показувати різні сайти. Також в мене буде на каналі дві рубрики: інформація і безплатно-платно. Перша інформація. Я буду розказувати, як отримати рут права, поставити скін або встановити моди у Майнкрафт. Я буду казати, як зламувати ігри. Ну, ви вже це зрозуміли. Я українець. Рубрика безплатно-платно. Тобто ігри безплатні, а потім треба купити їх. Ну, я завжди такі ігри видаляю. Вони мені ніколи не подобались. Але я буду їх зламувати. Такі ігри. Наприклад, як In the Door. Ну, може здаватися, що я іншу ігру вимовив, але цю ігру я вам покажу. Я обіцяю. І якщо я її сам не зламаю, то покажу, де скачати зламану. Я ту ігру проходив, і багато хотіли, щоб ви її пройшли сам, а не одну трасу. Там, е, у тій ігрі, коли Коли впослідок, то там будуть у вас шістнадцять місій. Тобто треба збити всякі гарбузи. Принаймні було у старих версіях, коли я ще бавився. О, то було дуже давно. Я сподіваюся, що її оновили, і я можу нормально поіграти. Тому всі підписуйтесь на канал, буде весело, ставте лайки, підтримуйте і до побачення!